Так, по підживленню, дивіться, є рівносильне таке 19-19 плюс мікроелементи. Преміум фоліар, це для фертигації, для капельного зрошення. Це гарне добриво макроелементів на стадії вже росту повноцінного рослин. Також є терафлекс, є нітрат калію. Для налива ваших плодів буде просто необхідний. Якщо хочете великі плоди з великим вмістом цукру, там на кавун, хто буде на поливі вирощувати, нітрат калію обов'язково на наливі. Обов'язково. Так, зараз я подивлюсь, що тут ще у нас є. Так, 17-17, це також рівносильний терафлекс. Можна також замовляти. Зараз я вам ще покажу на ранніх стадіях, що нам потрібно зараз. Підемо зі мною. Дивіться, <clears throat> є такий поліфіт. Блін, шикарніший водорозчинний мікродобрива. Дивіться, чому воно хороше? Це формула 114411. Вона допомагає на ранніх стадіях розігнати вашу корневу систему. Якщо ви будете в комплексі її гасити з нітратом кальція, нітрат кальція спровоцирує ріст корневої системи. Він працює при низьких температурах, тобто перше ваше підживлення по корневій системі буде нітрат кальція. І буквально там через 4-5 днів, коли температура ґрунту підніметься десь з 8-12 градусів, коли фосфор буде вже рослиною поглинатися, можна вносити 11-44-11. Фосфор сприяє на розвиток корневої системи дуже гарно. А також тут є 11 азоту і 11 калія. Калій допоможе трішки улучшити корневу систему. Азот дасть можливість рослині розвиватися. Люба клітина формується з азоту. Перво ви внесете нітрат кальція, тому там є кальцій, який слугуватиме укріпленню вашої клітини. Також там є нітратний азот, який допоможе структурі клітини розвиватися і призведе до росту вашої корневої системи. Тому обов'язково 11-44-11 з нітратом кальція перше ваше підживлення по корневій системі.